Він детально готувався до того злочину. Ви коли були на Масарику, ви бачили це все, як це на долоні. Коли людина виходить з під'їзду, це все там, тобто там не треба ніде йти. От ти так сидиш на місці, як він сидів, він це все бачить. І може, на мою думку, може він побачив, напевно, вона десь їде. Я вже не маю сили чекати. Я ж хочу просто вбити і все, і собі піти робити свої справи. І він просто не очікував, що я так швидко затримаю. Його затримали. Це довгий процес, але його затримали. І якби вони ж не могли просто чужу людину затримати, значить є певні підозри, розумієте? Тому ми насправді вдячні всім. І в першу чергу за це висвітлення, яке ви для нас робите, ми теж вдячні. Тому я зараз буду передавати слово пану Юстимову, який вів, я не знаю, як правильно, проводив похорон мами. Це для нас теж було велика честь і було що.
Вибачте, будь ласка, можна уточнююче питання, Софія?
Кажіть,
Ви впевнені, що ця людина в капелюсі і в окулярах стріляла?
а ви з якого видання?
Газета «Високий замок».
Я маю, знаєте, не то, що я впевнена, що ця людина в капелюсі. Ця людина в капелюсі, дивіться, в мене є відчуття як доньки. Коли його побачила, я мала таке відчуття, що це він. Така відповідь буде можливо?
Дозвольте я. Провина доводиться, провина там підозрюваного, потенційного обвинуваченого доводиться належними допустимими доказами. Кодекс кримінальний процесуальний, він дає великий спектр можливостей, тобто це проведення допитів свідків, а свідки були. Тобто свідок — це не обов'язково очевидець, який безпосередньо бачив от прямо цей випадок, це вбивство. Це той, хто був поруч, це той, хто зреагував на